Все стоїть на поготові на випадок зливи, щоб можна було бігом підставляти все. І от клійонки все в нас є, щоб накривати, як треба, апаратуру. Це все ж дороговартісне. Прилади всі дорогі, це і самі середовища, все, з чим ми працюємо, воно ж все приходить в негодність, того що холодильники як не працюють, воно ж все пропадає.
Лаборантка Зоя Іщик показує стіни, залиті водою, та цвіль, яка з'явилася через вогкість на стелі. Лампи, каже жінка, немає сенсу ремонтувати, поки не перекриють дах. Розказує, що у деяких приміщеннях не відновили електропостачання після негоди.
І ось як був другий напад дощу, то вже ми не знали, як спасати. Тепер ми боїмося самі ходити, щоб нам ці світильники не попадали на голову.
Труба ось наша з котельні, як вона не впала, одному Господу Богу відомо, ось тріщина. Якої сили був вітер, обірвало стропу, лопнула труба, це заварювали своїми силами, ще будемо шукати спеціалістів для укріплення.
Зі слів керівника лікарні Ігоря Лукашенка, половину даху знесло на асфальт поруч. Частину шиферу повернули на місце, а інша половина накрита поліетиленовою плівкою.
Повністю половину даху було знято, знесло його туди, положило. Оця частина даху, вона зсунута майже на 1,5 метра. Ми відразу ж звернулися в міськраду, до голови громади, виїжджали, була комісія з ТЕБ та НС виїжджала, дивилися, були складені відповідні акти. На рівні МЧС України в Києві визнано, що це надзвичайна ситуація об'єктового рівня. Але на сьогодні більше роботи ніяк не продвинулися, тому що немає коштів по фінансуванню. Ми не зупинили роботу, але працювати досить важко. І якщо затягнеться це питання в осінь чи в зиму, то дане приміщення прийдеться зупинити. Зупинити баклабораторію – це зупинити півзакладу.
Лікарня обслуговує пацієнтів трьох громад – Чуднівської, Вільшанської та Краснопільської.
Також необхідно відмітити, що ми надаємо медичну допомогу добрій половині Романівської, бувшого району. Пологи ми надаємо повністю Романівському району, хірургію майже повністю, звертаються терапевтичні пацієнти. Ну і по окраїні відсотків 10-15 ми надаємо медичну допомогу Любарському району.
На сьогоднішній день відшуковуються всі джерела, щоб можливість була профінансувати ремонт цієї будівлі. В даний момент у нас в бюджеті взагалі немає цих коштів, тому що у нас нульовий бюджет, фактично треба віднаходити кошти. У нас є там 100 тисяч резервного фонду, будемо його перерозподіляти і використовувати. Фактично 500 тисяч зараз є на обговоренні з обласного бюджету, треба ще мільйон коштів.
Загалом через негоду лікарня зазнала до 2 мільйонів гривень збитків. Ольга Грубсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.